Всім привіт! Продовжуємо наше відео. Ми приїхали в Буковель, хочемо тут покататися на родельбані та підйомниках, тому пішли з нами, подивимося, що тут цікавого.
Шелтер ми хотіли в ньому зняти, але щось передумали. Зняли Фомічі. Мені кажеться, що одне і те саме. Щось мені так здається. Тут теж нічого нема, сразу вихід.
Тут є куди вийти.
Але туди хоча б є куди вийти. Тут, можна сказати, території теж нема, але можна вон вийти і самі цікаві розваги Буковеля. Ми приїхали на підйомнику покататися. Не знаю, як це має бути з Лавруном, якщо чесно. Поки страшно, але потрібно пробувати. Так, подивимося, що тут є. Вот, але дивись, плюс шелтера. Вот, вихід і сразу. І працює зараз ось цей підйомник, що на 4 людини. Ось той, що завжди не працює. Йдемо на касу і на підйомник. Хорошо, що цей двойний не робить, а <laughs> четверний робить, бо мені не так стрьомно.
Магазинчики працюють, все працює, дуже багато дітей в Артек Буковель, всі гуляють, а ми йдемо купувати білети на підйомник.
От мені кажеться, що цей бука, чи бука, не знаю, як правильно, прикольний, тому що там вон і басейн наверху є, і підйомник дуже близько, і сам весь от, вся краса тут є, можна спокійно вечором гуляти і не потрібно нікуди їхати.
Лавруну знову щастить, тому що до 6 діти безкоштовно.
Дитячий, це оглядовий.
Що, хлопці? Лаврентій!
Людей, до речі, в Буковель дуже багато.
Ти не
Шкода, що не було нікого, <laughs> щоб зняти, як ми запригували сюди з малими, але прикольно, да, зараз кататись. Марк вже катався зі мною колись, давно на тому, де подвійний. А Лавро ще не катався. Ти ще не катався?
Раз. Я тобі розкажу. Хорошо?
Дивіться, як ми високо.
Ви не страшно?
Бачите?
Не боїшся?
А мені страшно.
Мені теж подобається.
Зараз.
Нам
Диви, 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 їде.
Піднімайся, вороха. І пиши, там є оглядовий гарний. І горка, пішли вниз. Гойдалка, точніше. Давай скоренько. Диви, який оглядовий. Бачиш? Все.
Тепер я тобі чувак. Хорошо тобі чувак.
Хорошо.
Дивись, сніг.
Що тут з дитиною? Знімати? Давайте ще папу ще подождемо. Їдемо, папа. У нас сімейний. Показуйте класно. Що, Золушка?
Жашка,
Туфельку загубив.
Я йду. Я чого?
Ну, как бы все.
А це бабі. Це що робить бабі?
Пиши ще на красивому відео сфоткаю всі.
Це не бабі.
Диви, який весь Буковель видно.
Бабі. Це вас Буковель.
Ага. Йдем. Там можна було сразу спуститися на родельбані, але ми вирішили все-таки спуститися на підйомнику і піднятися на родельбан назад, тому що дітям цікаво ось цей сам маршрут підйому наверх. Тому будемо зараз спускатися заново.
Поїхали.
Є! Громче поїхали!
Поїхали!
Зараз спускаємося і йдемо на родельбан. Буковель – це, звісно, не один родельбан і не підйомники лише, а багато других цікавих розваг. Але сьогодні у нас план такий. Просто родельбан і підйомники. Бачите, навіть на озері можна поплавати. Але це вже не цього разу. Тому йдемо поки так.
Я з тобою ще раз.
Да? Ну пішли.
Мама, там.
Хтось, бачу, так класно полетів, нам буде якось і собі спробувати. Але це вже, правда, без дітей. Так, дивіться, що тут по цінах.
А це що?
600, якщо ви їдете одні, і 1000, якщо їдете двоє. Все, Марк, їдеш? У, з вітерком поїхали. Зараз будемо наверх підніматися. Оп. І зараз будемо собі фіть-фіть-фіть.
Прикольно буде.
Угу. Дивись наверх. Ой, як хорошо прохладно.
Можна позагорати, поки їдеш. О, щас буде спуск вниз.
Поехали, мама.
Можна було на підйомнику не спускатися вниз, а спуститися просто було сразу на родельбані. Але, розумієте, цей самий кайф от піднятися на ньому наверх з дітьми, тому що і так же за білет оплачено, можна було як спускатися на підйомнику, так і не спускатися. Тому не знаю, чи є сенс. Да, звісно, тяжко потім підніматися наверх, бо ще є там що пройтися, але от самий клас, це дітям подобається їхати вверх. Якщо ви самі без дітей, то можна одразу спуститися, щоб не їхати туди-сюди. А от з дітьми клас ще на підйомнику спуститися вниз і так само потім на родельбані піднятися вверх. Ну, ви і час тратите, і дітям весело. Тому я вважаю, що це прикольніше. Посміхнись. <laughs> Ти задоволений? Класно, да, оце наверх рулювати? Покажи, як ти рулюєш. Ось так. Круто. Вау! Їдемо, диви, що нам яка вверх вон. Ось тільки що вверх.
Поехали, потом будем падать.
Зараз наберемо розгон.
А потом будем падать.
І там вже скоро буде вже спуск вниз. Що ви там? <laughs> Будете їхати? На родельбані знімати не можна, тому що може телефон улетіти. Тому повірте мені на слово, це дійсно коштує того. Дивіться, як люди з'їжджають, і це так здається, що це дуже повільно, але насправді це дуже швидко і море емоцій. На родельбані було взагалі класно, всім сподобалось, крім Марка, бо в нього летіла кепка. Тому, як будете кататися, кепки треба знімати. У Лаврентія теж була кепка на голові, але в нього щось не улетіло. А у Марка улетіла прямо на самому початку, тому Марк трохи розстроєний. Ну нічого, буде нова кепка тепер. Задабрюємо коктейлями цього мальчика, який кепку загубив. Але він вже не розстрається, бо ми купимо, підемо нову. Да?
А я? Я.
Зараз поп'єш.
Хорошо.
Папа, дай йому цей апельсиновий, хай поп'є теж.
Хорошо, добре.
Так, тепер йдемо на парковку і поїдемо вже поселятися в наші шпиці. Але перед цим заскочимо теж в колибу. Називається як Високий перевал, да? Теж там куча відгуків в гуглі і кажуть, що дуже-дуже класно і смачно. Тому подивимось. Перевіримо, ми там ще не були. О, тут є суші, я навіть не знала.
Да, что же я?
Вон там внизу. Тому їдемо. <laughs> Приїхали ми в колибу. Ось такий вид, ось така класна колиба. І напроти наш готель Шпиці чи Шпиці. Йдемо, подивимося, що там є всередині. Хлопці, пішли.
Проходьте. Доброго дня. Тут гарненько все. Проходьте. Доброго дня.
Тут дуже автентично і гарно. Подивіться, яка краса. Обожнюю такі місця. Вони дійсно мають свою атмосферу.
Папа взяв тут монеточки.
Сідай.
І зараз ми будемо дивитися в гори. Посади Марку. <laughs> Почекай, папа кине гроші і будеш дивитися. Давай, бо там одна хвилина. І що, прикольно? Видно? Людей на Говерлі. Ну дай Марку.
Та туди я настрою. О.
Давай, Марк. Ось. А що то? Хай сам шукає.
Ну ладно, шукай гору.
Шукай гору.
Тут воно. Наскільки тобі?
Ти десь в небо дивишся, напевно.
Ти в небо дивишся? Гори?
Видно гори тобі?
А тепер перейдемо до меню. Меню тут дуже велике, можна знайти на будь-який смак. Подивіться. І ви знаєте, що те, що я обожнюю найбільше в меню, це те, що тут є картинки, зразу все зрозуміло, нічого не потрібно вигадувати, все видно. Окремий лайк цьому меню, тому що це дійсно зручно.
Гарненький. Ага, комплімент.
Що ключ? У мене ключ, да? Ну, у мене ключ, да?
В старі ворота.
Ось що собі замовив Ілля і сказав, що воно дуже-дуже смачне. А у дітей все, як завжди, все стандартно. Якщо є картопляне пюре, то все, більше не потрібно нічого вибирати. Ну, можливо, ще картоплю фрі або макарони, але пюре на першому місці. А ось це уже моє житні варенички з сиром і з моченкою. Ось що у нас вийшло по ціні.
Так, а тепер заїжджаємо в Шпиці чи в Шпиці і їдемо на парковочку.
Зараз йдемо заселятися і зустрінемося з вами вже в завтрашньому відео, де все розкажемо і покажемо про цей готель. Тому до завтра.